Добрий день, діти! Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – правила поведінки та безпеки під час роботи з комп'ютерними пристроями. Давай... Сьогодні ми з вами згадаємо, для чого існують правила, з'ясуємо, яких правил безпечної роботи з комп'ютером потрібно дотримуватись, а також навчимося виконувати вправи, які слід виконувати на перервах, в перервах між роботою з комп'ютером. Перед початком пропоную розгадати такий ребус. Відповіді на ребус пишіть в коментарях під відео або записуйте в себе в зошиті і потім показуйте вчителю. Отже, перше. Пристрій для введення інформації за допомогою клавіатури. Друге. Пристрій, який відображає те, з чим працює користувач. Третє. Пристрій, за допомогою якого можна керувати вказівником на екрані. От він, наш вказівник, рухається. Четверте. Пристрій, який роздруковує на папері зображення та текст. Для друку що ми використовуємо? П'яте. Пристрій, за допомогою якого можна отримувати доступ з мережі інтернет. На М починається. І шосте. Пристрій потрібний для введення графічної інформації в комп'ютер. Остання підказка – це сканер. Отже, продовжимо. У своєму житті ми дотримуємось різних правил. Вони забезпечують нам безпечне і комфортне існування. Правила поведінки в громадських місцях, правила дорожнього руху, правила протипожежної безпеки, правила користування приладами та інше. Всі ці правила допомагають нам в житті. Розгляньмо зображення та згадайте, які правила ви виконуєте щодня. Які правила можете написати в коментарях під відео. Під час роботи з комп'ютером теж потрібно дотримуватись певних правил. Неправильне користування комп'ютером та його пристроями може завдати шкоди і людині, і комп'ютеру.
Пам'ятай, у комп'ютерному класі до робочих місць підведено небезпечне для життя напругу. Тому суворо дотримуйтесь усіх правил поведінки та безпеки. Розгляньте малюнок, поміркуйте, як має бути організовано робоче місце для роботи з комп'ютером. Ви бачите, що робоче місце має бути охайне, акуратне і не закидане. Дотримання правил поведінки та безпеки допоможе тобі зберегти здоров'я, а також не пошкодити нас надскладну техніку. До комп'ютерного класу заходь спокійно. Розпочнімо наші ж правила. Отже, перше, заходити потрібно спокійно, не забігати, а заходити. Не приносьте у комп'ютерний клас їжу та напої. Це правило також стосується й домашніх комп'ютерів. Їсти й пити перед ними не можна. Слідкуй за чистотою рук. Руки під час роботи з комп'ютером мають бути чистими й сухими. Те ж саме стосується і в домашніх умовах. Сиди за комп'ютером прямо, не напружуючись, на відстані витягнутої руки від монітору, щоб не зіпсувати ваш зір та поставу. Вимикай і вмикай комп'ютер лише з дозволу вчителя. Це стосується комп'ютерного кабінету, а вдома з дозволу батьків. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. В разі, якщо виникають якісь проблеми, обов'язково кличте вчителя. Не торкайся дротів розеток, задніх стінок монітора та системного блока. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Час безперервної роботи за комп'ютером не має перевищувати п'ятнадцяти хвилин. п'ятнадцять хвилин попрацювали? Зробіть перерву, відпочиньте. Працюючи за комп'ютером, стеж за правильною організацією свого робочого місця. Роби фізкульт-хвилинки та вправи для очей у перервах між роботою, щоб організм твій не втомлювався.
Уявіть, існують роботи-маніпулятори, які зроблені у вигляді механічної руки. Керує таким роботом комп'ютер. За допомогою телекамер робот бачить, а за допомогою мікрофона чує. Він може й легко перемістити надважке устаткування й покласти найдрібнішу деталь точнісінько у визначене місце. Поміркуйте. Гануся зробила два букети з волошок. В одному букеті волошок було у три рази більше, ніж в іншому. Якщо з більшого букета перекласти чотири волошки в менший, то в обох букетах волошок стане порівну. Скільки волошок було в кожному букеті? Така невеличка математична загадка. Свої варіанти відповідей пишіть в коментарях. Так, ще одна задачка. Гануся з Олесем вирішили створити фотоальбом зі свята першого дзвоника. Гануся принесла на двадцять дві світлини менше, ніж Петрик. Якщо Ганусі світлини скласти з Олесевими, а потім відкласти дванадцять фото, то отримаємо кількість світлин, які приніс Петрик. Скільки світлин принесла Гануся і скільки Олесь, якщо у Петрика було сорок три світлини? Давайте розберемося. Отже, в Петрика сорок три світлини. Нам відомо, що в Ганусі і в Оле... і в Олеся разом, якщо відняти дванадцять фотографій, буде сорок три. Додаємо, отже, Петрик сорок три. Гануся і Олесь сорок три плюс дванадцять буде скільки? Правильно, п'ятдесят п'ять.
А в Ганусі на двадцять дві менше, ніж у Петрика. Отже, сорок три мінус двадцять два це буде скільки? двадцять один. Правильно, в Ганусі двадцять один. А в Олеся тоді п'ятдесят п'ять мінус двадцять один. Скільки? тридцять чотири. Вибачте, невеличка помилочка, все вірно, молодці. Дальше. Гануся з батьками їхали в потязі. Мама запитала Ганусю, в якому порядку ваг-, по порядку вагоні ми їдемо. Гануся відповіла, у шостому, якщо лічити з голови потяга. Або у третьому, якщо лічити з хвоста. Скільки вагонів у потязі? Полічіть і напишіть в коментарях. Буду чекати. Полічи, скільки різних чотиризначних паролей можна придумати, використовуючи цифри нуль і один. Відповідь шістнадцять паролей. Отже, питання на самоперевірку. Які існують правила і навіщо вони існують? Яких правил слід дотримуватись під час роботи з комп'ютером? Пригадуємо, як підготувати комп'ютер до роботи. Відповіді залишайте в коментарях під відео. Обов'язково не забувайте виконувати фізкульт хвилинки через кожні п'ятнадцять хвилин роботи за комп'ютером. Вдома, будь ласка, перегляньте підручник «Інформатика» на сторіночці шість та сім. Пригадайте, як працювати з буквеною частиною клавіатури. Для цього запустіть на виконання клавіатурний тренажер Rapid Typing. Подивіться, який мовний режим включено на клавіатурі, і виберіть потрібну мову. Уважно спостерігайте за літерами, що заявля-, що з'являтимуться, і натискайте потрібну на клавіатурі.
Клавіша зліва намагайтеся натискати пальцями лівої руки, а клавіші справа правою, так як показано на екрані. На цьому я вам дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!